Добрий ранок, малята! Ми з вами підемо сьогодні в гості до дерева, а до якого відгадайте. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов калини. Взимку пташок годує, ягідками їх частує. Дерево в саду стоїть, ніби вогнем горить. Грона яскраві висять, птахів в їдальню ваблять. Погляньте, малята, скільки в нас дуже гарних дерев росте, як по місту, так і на території дитячого садочка. А загадка ця була ось про це дерево, про горобину. Чим же ж горобина відрізняється від інших дерев? Вона восени, малята, має красиві червоні ягідки. І ці ягідки корисні для людей. Як ми можемо сказати про горобину, яка вона? Так, вона ошатна, красива. Горобина дуже красиве дерево, особлива восени. Влітку вона скромна і непримітна. А ось восени, начебто горобина, збирається до свята. Погляньте, яка вона яскрава та гарна, які листочки в неї, а грона горобини також гарні та красиві, малята. А зараз я пропоную вам розглянути листя горобини. Листя у горобини складається з безліч вузьких витягнутих листочків, які кріпляться попарно. Такі листочки роблять горобину ще гарнішою. Вона ніби накинула на себе таке гарне яскраве мереживо, так, малята? Так, і в нас також є таке деревце, пам'ятаєте, дітки? А ось послухайте вірш про горобину. Про малину та калину всі пісні співають, а червону горобину та й не помічають. А вона до нас у лісі, у містах і селах посміхається очима ягідок веселих. Ось таку гарну подорож ми з вами здійснили до такого чудового деревця, як горобина.